Сьогодні по всьому світу запалюють свічки пам'яті. двадцять дев'яте вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру. Дату, коли за два дні в київському урочищі нацисти розстріляли понад тридцять три тисячі євреїв. Загалом там загинули більше ніж сто тисяч людей. У Запоріжжі до вшанування пам'яті загиблих приєдналися в єврейському общинному центрі «Мазаль ТОВ». Тут згадували трагедію Бабиного Яру, запалювали свічки та говорили про те, чому пам'ятати про ці події важливо для кожного.
Якщо історію не розглядати, не передавати із покоління в покоління, то вона має таку проблему, як повторюватися. І ми вважаємо, що якщо ця біда спонукала вісімдесят з лишнім, вісімдесят чотири роки тому попереднє покоління, то наша задача, ну хоча б захистити наших дітей. Ми, наше покоління, ніколи не допустять повторення Бабиного Яру. Ми не просто молимося за це, а ми віримо в це.
Важливо пам'ятати, що свого часу прийшли на нашу землю вороги, прийшли нацисти, яким було важливо знищити взагалі все, що тут знаходилося, але передусім вони знищували євреїв і циган. І це страшна річ, коли людей знищують тільки за те, що вони відносяться до якоїсь національності.